Актуальні проблеми наукового і освітнього простору в умовах поглиблення євроінтеграційних процесів – така назва міжнародної науково-практичної конференції, присвяченої двадцятій річниці створення Мукачівського державного університету. Участь у роботі взяли біля чотирьохсот учасників з Угорщини, Польщі, Словаччини та двадцяти областей України. Урочисто відкрили роботу конференції на пленарному засіданні в актовій залі М Д У.
Дана конференція, вона є з одного боку традиційна, тому що всі ми знаємо, що шістнадцятого травня День науки, і це те, що ми святкуємо дане свято. І сьогодні маю змогу привітати всіх своїх колег, колег з наукової роботи, по науково-педагогічній роботі, колег з цим великим гарним святом. Всі ми, хто працює у вищій освіті, у вузах і має велике навчальне навантаження, досить складно виконувати наукові дослідження. Але ми це робимо і показуємо взірець, можливо, і нашим студентам, як реалізовувати наукові результати в освітньому процесі.
Необхідність та значення подібних заходів відзначили гості, студенти М Д У і представники влади.
Маєте можливість сьогодні, незважаючи на економічну ситуацію, яка сьогодні є у країні, утримувати, тримати марку університету. Закарпаття не має багато університетів, але те, що маємо, треба зберігати і, і допомагати.
Значення має досить широке, тому що ми дізнаємося багато інформації, багато які роботи розробляються навіть поза межами нашої країни, роботи, які розробляються іншими університетами.
У рамках конференції організували круглий стіл з представниками вітчизняних та зарубіжних делегацій на тему «Актуальні аспекти транскордонного співробітництва» у сесійній залі Мукачівської міської ради. Міський голова розповів про появу вузу.
Відповідно до актуальності цієї міжнародної конференції, я хотів би згадати історію двадцятирічної давності, як появився у нас вищий навчальний заклад.
У результаті обговорили шляхи вирішення спільних проблем в освітній діяльності та підписали меморандум про співпрацю між восьми вітчизняними та закордонними вузами. Насамкінець підвели підсумки та визначили вектори спільної співпраці вузів на майбутнє.